Не думала і не гадала, що цинії Захара ось так широченько розростаються. Це одна рослинка всього-навсього. Ось така пишна краса. А ці посаджені пізніше і ще свого піку не досягли, ще тільки розростаються і набирають безліч бутонів. Хіба можна бути байдужим до такої краси? Хіба можна в таку красу не закохуватися знову і знову?